Вітаю вас на каналі Бабуся Наталя В'яже. Вітаю вас з Волині. Ну, прийшов час підвести підсумки у своєї участі у спільному проєкті, який започаткувала Оксана Левчук «Зв'яжи шапку 5х5». Майже все виконала, те, що я заявляла, замін у мене ніяких не було, додаткових відео не було. Саме перше, чим хочу я вас поділитися за своєю закінченою роботою, яку я в'язала спицями бамбуковими 4, четвіркою з пряжі Angora 70 Bound Door. От така шапка, хустка, косинка. Я собі зв'язала таку шапочку. Її можна вдягати і просто, не заправляючи, а можна заправити. І буде як шапочка, не як косиночка. Ось такий пухнастик у мене вийшов, такого курчачого кольору. Камера трішки не передається, він більш насичений, воно вас більш передає неоном, але це не неон, воно більш така курчачого кольору, як я можу назвати. Так що це в'язала просто, як сама собі побачила, ніякий мастер-клас не дивилася. Пухнастик, пухнастик, дивіться, який чудовий пухнастик, дуже легенька. І така в мене шапочка, якась одна обновочка для себе я зробила. Так що перший пункт я виконала, можна її вже відкласти. Далі, наступною роботою, яку я завершила, це є шапка моєму онукові, яку я в'язала з пряжі Gazzal Baby Wool XL. Нещодавно Наталка теж показувала огляд пряжі з каналу Наташка В'язання. Дійсно, пряжа дуже прикольна, дуже цікава, дуже легко в'яжеться, дуже ж вона йде добре по спицях. Так що онукові шапочку бабуся, просто тут 2 на 2, така кашка, чи як його назвати, кукурузка, як, не знаю, як це візерунок називається. Так що шапочка онукові, як було заявлено, теж готова. Тут спиці двієчка, і закінчувала я на 2,5, макушечку закривала на 5 спицях. Так що другий пункт я теж виконала, є готова робота, є онукові є Обновочка. Наступне, що я в'язала, це, що було заявлено, це шапка нашим захисникам. Теж вона в мене готова, я її зробила, вона вже випрана, вже можна її і передавати. В'язала я із пряжі Alize Lana Gold, колір 29. Може вам здатися, що вона мілка, але вона ні, вона по голові дуже добре тягнеться. І наступну буду, може, трішечки вищу просто робити, але нічого, по голові вона дуже добра. В'язала я на спицях 3 60 см і закінчувала я спицями макушечку 2,5. І так що третій пункт я теж виконала, що це нормально, це дуже добре. Наступне, що я завершила, так, секундочку, тут свій шолом. Він тільки-тільки зі спиць, тому що кінчики ще не заховані, і він не випраний, він зв'язаний резинкою, він ще дуже-дуже тягнеться. Петельки нерівні, так як я казала, що мені оця пряжа Утопія не зовсім сподобалася. Утопія від турецька пряжа 51 акрил і 49 шерсть. Вона, бачите, така розшаровується ниточка, вона скручена з двох ниточок. Дуже незручно було трошки в'язати, але на спицях 2,5 я зв'язала цей собі шолом, а це в мене стики. Я їх особливо не ховала, вони все одно будуть під шиєю. Довшим я його не хотіла робити, тому що дійсно буде дуже збиратися під шиєю, коли я буду одягати цей шолом. Я думаю, що після прання і після відпарювання може вона трошечки потягнеться і трішечки вляжуться петельки. Четвертий пункт із заявленого я виконала. Так що є ще одна четверта вже готова робота, і це вже дуже-дуже приємно. Настільки ці спільні проекти стимулюють. Ну, я не знаю, за скільки часу я б це все зв'язала, але за тих місяць і тих декілька днів я навіть і не сподівалася, що я зможу з цим справитись. Хоч ніби в мене, бачите, роботи в мене простенькі, я не в'яжу нічого такого суперскладного.
Я дуже плутаюся в схемах і, чесно кажучи, просто немає часу заморочуватися в схемах, хоча дуже хочеться і аранами зв'язати щось, і з якимись ажурними візерунками. Дуже бачу, дівчата такі шедеври в'яжуть. І в спільному проєкті, і так просто на YouTube-каналі, на каналах дивлюся. Ну, дівчата з простого роблять такі шедеври, що ой-ой-ой, мені ще далеко, далеко, далеко. Ну, я зразу казала, що я в'яжу простеньке, складного, особливого нічого я не в'яжу. Може, десь дуже-дуже-дуже рідко. І тепер про свій провал, про своє розчарування, про втрачений час і втрачений час, скажімо так, не скажу там, що сили чи ще щось. Мала бути у мене пов'язка на голову. У мене був один моточок Alize Baby Wool. Я думала, що мені вистачить, і при великому розкладі мені б його вистачило. Ну, незалежно від того, що я трошечки широким його зробила, але перед тим, як ту пов'язку зшивати, я хотіла її випрати. Прала я її в пральній машині, в незвичайному режимі, не сильно гаряча вода, і мені її перекосило. Якщо вам помітно, дивіться, який перекошений край вийшов. І вона мені звалялася. Вона не зварилася. В мене не було гарячої води такої, щоб вона зварилася. Але вона мені звалялася. Я вперше, в принципі, в'язала з Baby Wool. Я нічого такого складного, ну, ніколи в мене такого не було, щоб настільки мені вона звалялася. Якщо ви можете побачити, ну просто суцільне таке от полотно вийшло. І один край чогось перекосило зовсім, зовсім, зовсім. Один край рівненький, більш-менш, а другий мене перекосило. Тому я цей виріб уже не закінчувала, і я вже не мала бажання його не починати, нічого з нього робити. В'язала я бамбуковими спицями 3,5, у дві ниточки я брала, і це моє фіаско. Ну, але ми не сумуємо, ми не розстроюємося, ми будемо щось з цього видумувати, щось з цього буде робити. Так що це моє фінальне відео, заключне відео по готовим роботам, що я зробила у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5» від Оксани Левчук. Дуже вдячна я Оксані за таку можливість, що ми можемо пов'язати в дружній, теплій, ну дуже теплій компанії. Наскільки було цікаво в телеграмі дивитися на фото дівчат, настільки вони видумщиці.
Настільки оці банки замість манекенів розфарбовані. Ну, це дуже цікаво. А як собачки вдягнуті, в який одяг. Ну, це дуже прикольно. І це дуже цікаво. І, ну, трішки піднімає наш дух. От така взаємопідтримка нас, в'язальниць. І дуже-дуже приємно, дуже-дуже цікаво. Так що дякую, Оксано, за таку можливість. Те, що не планувала, я зробила. Ну, з деякими невдачами, але що є, то є. Всі ми люди, всі ми помиляємося. Ну, як вийшло, так вийшло. І зразу, не відходячи, як то кажуть, від каси, я роблю вступне відео. Там же ж у Оксани є продовження. Закінчується 5 за 5, зв'яжи шапку з 5 за 5, починаються шальні історії 2024. Я от чогось вибилася, я не пам'ятаю, до якого часу треба щось зв'язати. Треба буде передивитися Оксанкине відео, щоб згадати, до якого часу має бути фінальне відео по шальним історіям 2024. Тому, але я маю все-таки зробити один виріб, я так собі таку настанову дала. І для цього я хочу використати оцю бавовну фантазійну. В мене є один моточок, от така бабінка, я просто не знаю, що з нею можу я ще зробити. Вона така рябенька. І спицями 4,5 я буду в'язати хустку. Скажімо так, це буде хустка. Це буде від серединки і розширення буде. Тому що я більше не знаю і не хочу придбавати нової пряжі, поки я ще не вив'язала все, що в мене є. Так що я оцей спільний проєкт «Шальні історії» заявляю один єдиний платок, хустку з фантазійної пряжі, з фантазійної бавовни. Це не шерсть, це бавовна. Але я думаю, що на плечах воно буде виглядати непогано, рябеньке. Тут якісь візерунки не придумаєш, тому що вона рябенька. Але що є, то є. Розпочинати буду, вже навіть буду сумувати за те, що мені треба 5 виробів зробити, скажімо так. Але буде в мене один виріб, і я буду його просувати. Так що це в мене вступне відео ще до того всього, до шальних історій 2024. Дякую тобі, Оксано, за ці два чудових спільних проєкти. Дякую всім за теплу, дуже теплу компанію, за підтримку, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші дуже-дуже теплі слова. Дякую.